Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. ТЦК зливає ваші персональні дані. Ви не думаєте про те, хто зливає ваші персональні дані. Ви не думаєте, коли до вас дзвонять менеджери різних торгових фірм, компаній, різні рекламні агенти, різні, різні, різні люди і пропонують вам щось. У вас немає питання, звідкіля у них у вас номер телефону. ТЦКшники зливають ваші персональні дані юридичним фірмам, юридичним конторам. Про це сказав чоловік з Одеси в телеграм-каналі, який в Одесі оновив свої дані персональні в ТЦК і тільки відійшов від ТЦК метрів 200, йому дзвінок з юридичної контори, яка каже: ми вам пропонуємо свої послуги. Він каже: для чого? Для чого свої послуги? Ну так послуги відмазатись від фронту. Ви ж були в ТЦК? Він каже, був. Оновили дані, оновили. Ну, а завтра вам повістка. Хочете йти на фронт, ідіть. Ні, ми можемо допомогти у вирішенні ваших питань. Все. ТЦКшники зливають ваші персональні дані юридичним конторам, а потім на паях вас деребанять, потрошать на гроші за те, щоб ви начебто не пішли на фронт, хоча ніхто вам гарантії не дасть, що ви не підете. Вас просто розведуть. ТЦКшники працюють в парі з адвокатами, адукатами, як я кажу, да? І заробляють на цьому бабло. Хто тільки не заробляє бабло на нещасних бідних українців, яких в результаті все рівно погонять на фронт, яких в результаті все рівно могилізують. І допоможе їм тільки один Господь Бог. Моліться, братові та сестри, моліться, тільки Він спасе нас, врятує. Тільки на нього у нас є надія. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.